Ну а між матчами в Копенгагені Дніпропетровський Дніпро поїхав спочатку до Львова відразу після гри, а потім звідти до Луцька для того, щоб Мирон Маркевич зустрівся зі своїм давнім товаришем Віталієм Володимировичем Кварцяним. Ну а Дніпро зіграв поєдинок проти Луцької Волині. І хочу вам сказати, що суттєвих покращень у грі Дніпра, от в порівнянні з поєдинком проти Копенгагена, от матч проти Волині не було помітно. Уважно за цією грою стежив Віталій Звєров.
Бабатунде повернувся в сім'ю. Нігерійський півзахисник Волині приїхав після чемпіонату світу до Луцька зі зламаною рукою та курсом на Європу.
Stoke City, Sunderland, Newcastle.
Сток-Сіті, Ньюкасл, Сандерленд.
I have Schalke 04. I have many clubs looking for me.
Багато клубів з Німеччини, Туреччини, Бельгії та Іспанії цікавляться мною.
But I just Vitali Kwasani too.
Я маю достатньо варіантів для продовження кар'єри.
He speak, he want me to go too because Volyn have something for me too, some club for me too.
Однак за контрактом я ще 2 роки гравець Волині, тому і повернувся до Луцька. Я розмовляв з Віталієм Кварцяним, він не проти мого трансферу.
So before ending of this month, I believe, I don't know, maybe I don't play, I will not play in Volyn anymore.
Ще є час до кінця серпня і, можливо, я покину Волинь.
Поки ж за грою своїх одноклубників Бабатунде спостерігав із трибуни і дивувався побаченому, напевно, не менше за Мирона Маркевича. Обличчя тренера Дніпра упродовж матчу, як відображення гри його футболістів.
Вроді бажання було багато, але разом з тим було багато помилок. Ну, але знаєте, як то поки що такої гри немає, як би мені хотілося.
Виснажені Копенгагеном гості аж ніяк не виправдовували статус фаворита. І нехай вас не вводить в оману красивий, хоч і невлучний удар Зозулі. У Волині не менш ефектно і значно частіше пробивав Бікфалві. Дуже старалися орендовані у Дніпра Бабенко, Федорчук та Кобахідзе. По перерві саме останній мусив відкривати рахунок. Дніпро рятували фарти Бойко, а потім іще раз Бойко.
Кварцяный просит больше внизу играть, больше. Раньше у нас были высокие нападающие, и мы играли верхом, а сейчас у нас нету, и он просит низом больше пас, пас.
Дніпро просто не міг дійти до воріт. Ось реакція Коноплянки на одне із десятка програних єдиноборств. Маркевич випустив Шахова замість Зозулі. Нестандартне на перший погляд рішення легко пояснити. Напередодні саме Євген зробив переможний дубль у чемпіонаті молодіжних команд.
Сказал перед выходом: давай, вчера забил, сегодня тоже надо забить. <laughs>
Настанову Маркевича Шахов не посмів не виконати. Атаку, яку розрізним пасом розпочав новачок Польовий, принесла дніпропетровцям два перші удари в площину воріт суперника і єдиний гол у матчі. Змучений Маркевич аж підійнявся і навіть погнав своїх. Тренера зрозумів Політило. Сергій обікрав Бабенка, віддав на Коноплянку, але добити скривджену Волинь не дав капітан Сімінін. 1-0 – складна перемога Дніпра. Після матчу Маркевич визнав, по грі Волинь заслуговувала на нічию, але результат для його Дніпра нині головний показник.
Ну що, результат найголовніше зараз? Андрій.
На сегодняшний момент для них, да, потому что мы видим, что игра вообще не получается. Если на 60-й минуте 11-1 в пользу Волыни, это удары в створ ворот.
Ну, якщо чесно бути, то, безперечно, Волинь створила набагато більше моментів біля воріт Дніпра, ніж Копенгаген.
Конечно.
Волинь грала вдома, Волинь грала розкуто, Волинь почувалася достатньо комфортно. І, в принципі, команда, як сказав на післяматчевій прес-конференції вже від Мирон Богданович Маркевич, що Волинь заслуговувала, ну, як мінімум, на нічию в цьому поєдинку. От зараз ми подивимось моменти цього поєдинку. Сергій, десь, ну як пояснити? Ну от що, все-таки кваліфікація футболістів, це перший момент. В принципі, єдиний момент до закінчення поєдинку от, на користь Дніпра. От як пояснити? Кваліфікація футболістів все-таки висока.
Высокая, согласен. Но, знаете, как говорится, команда играет настолько, насколько позволяет соперник. Все-таки Волынь мне понравилась. Видно, настроились, совсем по-другому команда играла. Мы смотрим, вспомним игру прошлого чемпионата. И сейчас Волынь совсем по-другому смотрелся. Видно, что ребята настроились, хотели обыграть команду, которая, может быть, будет играть в Лиге чемпионов.
Ну просто що, розумієте, якби от, дуже складно от, зрозуміти, що потрібно зараз Дніпру, чого не вистачає. Не вистачає впевненості. Можливо, от повернення Ротаня капітана, воно може допомогти?
Конечно, может.
Може, Андрій?
Конечно, потому что должен все равно быть лидер, который поведет за собой игроков. <clears throat> И в этом плане как раз, я думаю, Руслан сыграет ключевую роль.
Я бы отметил еще Коноплянка. Видно, что он переживает, как капитан команды. Ну, какой-то как-то он одиноко как-то переживает. Все-таки, мне кажется, Ротань в этом плане больше коллектив может сплотить, чем Коноплянка. Коноплянка, может быть, еще все-таки немножко не готов быть капитаном.
Ну, він молодий, хоча достатньо футболістів, ну це гол. Гол Шахова, безперечно, знаєте, якби, як то кажуть, везе той, кого везе. Ну, правильно? І в цій ситуації, безперечно, що ну, десь пощастило, тут Коноплянка вже не зумів забити, але три очки. Три очки при достатньо невиразній грі, але, з іншого боку, ну це зараз найголовніше. Це найголовніше. Три очки, шість очок зараз перед хороший настрій перед поєдинком у Копенгагені. Я думаю, що вже у виїзному поєдинку цікаво було побачити, тому що три поєдинки зараз на даному етапі Дніпро повинен був грати з позиції сили. У всіх трьох поєдинках він виглядав фаворитом. Зараз у Копенгагені можна спробувати зіграти трошки інший футбол, десь закритий футбол, правильно? Можна все-таки на своїй половині позустрічати суперників і знайти можливість для швидких контратак. Те, що, в принципі, для Дніпра, от Дніпра Рамоса, вдавалося дуже якісно. Сергій Вікторович.
То, что они умели очень хорошо в прошлом году, но пока мы этого не видим, но, надеюсь, мы в Копенгагене мы это все увидим.
Да, то, что говорил Коноплянка, что он привык использовать свои скоростные качества, да, особенно скорость. И то, что игроки средней линии, они все-таки играли больше вперед и такие давали проникающие острые передачи, где как раз Коноплянка мог и створить момент.
Ну що, чекаємо, чекаємо на поєдинок проти Копенгагена. Будемо вболівати за Дніпро. Нагадаю, що цей поєдинок ви побачите на телеканалі 2+2. Я думаю, що це буде дуже цікавий, насичений поєдинок. Дай Бог Ну, не будемо бігти поперед батька в пекло, подивимося, а потім вже будемо аналізувати, що все-таки відбудеться у Копенгагені.